Вкрай важливо з нашими сусідами мати добросусідські відносини, у тому числі і з Росією. Я хочу, щоб у нас з Росією були партнерські стосунки, рівні стосунки, вигідні, взаємовигідні стосунки. Але це неможливо, поки Росія окуповує наш Крим, поки Росія дестабілізує і убиває наших людей на Донбасі. І тому, коли вони звільнять наш Крим, коли вони відійдуть своїх терористів з нашого Донбасу, от тоді ми відновимо ці рівні і нормальні стосунки. А до тих пір, поки цього не буде, я буду боротися за повернення Криму, я буду боротися за звільнення Донбасу, я буду боротися за Україну. І я не дам ні Путіну, ні будь-якому іншому шизофреніку розколювати нашу країну. І поработити її, позбавити її незалежності. Дорогі однодумці, я вам хочу щиро подякувати за те, що ви прийшли. Зараз давайте ми нашу офіційну частину мітингу. Бачите, до чого злочинна влада Черкащину довела? Справжніх вил немає. Це ж підробка. Справжні вила в гною, а ці новенькі з магазину. А чому новенькі? Бо корів повирізали і немає вже біля кого поратися. Бо один імпортний хлам сюди завозять. Раніше в кожному дворі по три корови було. Сьогодні одна корова на три села. Оце справжнє. Але, на жаль, ці вила не годують українських селян. Ні вила, ні лопати. Колись Азаров казав: беріть лопату, йдіть себе годуйте. Я приніс йому лопату в Кабмін, кажу: покажи приклад, як нагодувати себе лопатою. Коли людина півроку раком на городі стоїть і за копійки ту картоплю продає. І не може молоко за копійки продати. І іншу сільгоспродукцію. І тому ні вила, ні лопати наших людей не годують. І тому одне призначення для цих вил залишилось – виносити держиморди хабарники, які грабують український народ. І наводити порядок оцими трудовими вилами.